Привітик, з вами знову я Елі, і ви на моєму каналі. Сьогодні у нас house tour, і я була дуже рада, що ви зазирнули на мій канал. Що ж, давайте почнемо. А почнемо ми з самої прихожої. Да. А тут у нас двері, колясочки, можете подивитися, вот тут стоять, шкафчик. Тут у нас верхній одяг, шапки, куртки і, ну, і ще ошейник для нашої собаки. А внизу під шкафчиком стоять мої любимі туфлі. А зверху у нас висить картина, мої рукавиці, свічка, растіння, сумочки дві таких і така дудка. А далі у нас іде корзина, тут моя сумка і сумка Саші. А далі у нас іде такий комодик, тут у нас а, обувь. А тут моя, яка побільше, і другий це у нас е, близняшок. Ось тут у нас це Сашине, а ось це це у нас нашого сина Натана. Ой, не Натана, а Нейтана. Імена трошки схожі, і я трошки запутаюсь іноді. А, тут у нас стоїть отакий от кактус, а, сумка, свічка така от, а, контейнер для наших ключиків, антисептик і духи. Далі у нас тут таке кресло, тут моя сумка стоїть, а іграшка для нашої собаки. А, вот така вот растение, вот такі вот растения і вот така вот рамка для фоточок. Далі ми переходимо до кухні. От того перед самою прихожою у нас стоїть отакий от горшок. Да. А далі у нас іде холодильник. Він не дуже заповнений, не обращайте на це внимание. А далі у нас зверху йде мікрохвильовка, <clears throat> міні-холодильник, цвяточок і от такий от мусорний бак. А далі у нас іде вот така от кавоварка і вот така от доска. Відкриваємо цю шухляду, тут у нас рецептики і вот така от рукавичка. Далі внизу у нас макарони. Вот такі от, і ще другий вид макаронів. Далі у нас ідуть столові прибори, вот тут в цій, а, в цьому стаканчику. І там ще далі прибори, які не помістилися на ось цю от штуку. Да, на крючочки. Тут їжа для нашої собаки. А, вот така от стойка для тарілок. І ну, вот так от. Дальше. А, це я вже показувала. Так. Далі у нас стоїть вот така от <clears throat> тумбочка. Тут у нас а, мука, рис і макарон. Сподіваюсь, нічого там не від...
Не обращайте внимания, пожалуйста, потім я це приберу. А зверху у нас тут стоїть кавові зерна, печеньки, баночки, чай, ем, джем, чи що там. Коротше, ми це пропустимо. Тут у нас печеньки, хлоп'я і такі от, е, як їх там? Ладно, пропустимо це. Далі у нас стоїть така плита, на ній стоїть чайник і таймер. Е, внизу у нас така от духовка і підносик. Тут у нас а, стоїть сковородка, щипчики, а, венчик, лопатка і ще якась лопатка, лопатка типа растіння, а, корзинка для наших фруктів, а, тарілка з печеньками. Далі у нас тут відкриваємо, тут у нас такі от корзинки для попкорну, соломинки. А, тут у нас речички, щоб мити посуд. І не тільки посуд, а, фартух, тостер, корзина для хліба, чайник електро. Тут зверху у нас баночки стоять. М, да. Відкриваємо, тут у нас тарілки, боксики, глибокі тарілки, ці бокали, кружки, бутилочка, бутилочки детские, смеськи і підігрівач. Да. А внизу у нас стоїть такі прибори для готовки. І отут у нас вже пральна машина, світильник, пральна машина, сушильна машина, гель для стирки і детский порошок. А, да. Корзина для стирки. Вот так вот. И дальше у нас іде вот такий вот столик, пуфик, растение и зеркало. На столик у нас стоять вот такі вот, вот така вот ваза і вот такі вот цвіточки. У мене остались вони з Дня Святого Валентина. А, хто не бачив, то може подивитись, це одне з останніх відео. Да. А, їжа для собаки і так, ну ми на кухні закінчили тут. Що ж, проходимо далі. У нас там далі вже стоїть отакий от манежик, світильник, підвісне растіння, картина, світильник. Вот такий от <clears throat> пуфік, растіння, якась штука, вот такий от чоловічок. Тут у нас картини, годинник, освітлення, знову підвісна ця.
Растіння. Так, де дивимося тут телевізор, статуетки, комод, пуфіки, на якому є е, подушки. Ось такий пуфік, на ньому стоїть ем, ракета нашого старшого сина. А, да. Тут у нас такий пуфік, а, столик кофейний. Отакі от тут у нас стоять свічки, растіння, диванчик. Вот такий от з подушками і нашою собакою Норою. А далі у нас таке от стоїть тут м'ячик. М'ячик. А, пуфік. І далі у мене зона з моїм цим йогою, да. Зон, зона для, зона для йоги, да. <clears throat> Вот так от. Дальше у нас іде машинка для близнеців. А, вот така от відкривається тут міні-балкончик, але це на першому етажі просто. Тут у нас стоїть сушка і зверху у нас е, освітлення. Далі ми переходимо в нашу їдальню. А на цьому, на виході у нас стоїть такий от, <clears throat> як його правильно, кулер, да. І цвіточок на ньому зверху стоїть. Да, хто не знав, можна ставити от сюди от на кулер оце. Ну, що захочете, можна сюди класти. Далі у нас стоїть вот така от, не знаю, як її назвати, свічка. І вот така от <clears throat> огорожа. В одному із слідуючих відео ви знаєте, для кого вона буде. Угу. Да. Дальше у нас вот такий вот мій любимый рояль. О, над ним висить освітлення, растіння. А тут у нас стіл, на ньому всякий декор і кувшин. Тут у нас стоїть, е, стоїть вольєр з нашими черепашками. Ось це те, що в мене на руках Нана, а то Ніко. Це хлопчик і дівчинка. Нана дівчинка, а Ніко хлопчик. Далі у нас вот такий от стелаж. Так, ми це не беремо в счет. Да. Стелаж, тут всякі статуетки, е, кн... статуетки, картини, растіння і вот так от. І свічки. Тут у нас лежить е, ця. Пробачте мене, будь ласка, я просто... А, буває в мене таке, що я на відео забуваю, а так я взагалі завжди пам'ятаю. А, це почалось в мене просто недавно таке. Аптечка і градусник. Далі у нас вот тут того рулетка і карандашик. Да. А тут це взагалі треба було занести на чердак. А далі у нас такий пуфік, іграшка для собаки, тарілки для собаки, тут коврик, станція зарядна, щоб наш робот-пилосос міг свободно тут передвигатися, растіння і така от підвісна Ладно, пропустимо. А пуфік, цвіточок, а, освітлення. Тут у нас теж освітлення стоїть. Воно тут ще є отам, в цій стороні. Отут ви можете побачити. Тут мій міні-городик, а, палатки, ялинки. А, ну да. Да. Мангал, будка і все, напевно. Що ж, піднімаємося на другий поверх, а то я щось трішки затягую. М-м, Боже, ой, <clears throat> пробачте, будь ласка, просто поки воно грузилось, то я сіла їсти сирники. Так, а, гірлянда отут у нас висить, це освітлення. Корзина для уборки, ванна кімната. Далі у нас а, тут такі от полочки. Верхня моя, тут всякі мої штучки. Далі Сашина і нашого сина Натана. Ну що я їх путаю постійно, такого ж не було, господи. Нейтана. Во. Пробачте ще раз. Постараюсь більше такого не цього. В ванні лежить у нас губка. Отака от е, для мильних пузирів. Да. Ось штука. Надувач мильних пузирів. Такий стілаж. У нас тут рушники і халати. Зверху ви самі бачите. Не буду об'ясняти. Ванночка для нашої тваринки. Собачки, да, да, да. І її лоток. А тут у нас стоять ці. Е... Та що не так? <clears throat> Горшки. А тут у нас такий стілаж з ванночками і засобами. Далі у нас іде отакий от умивальник. І тут такі от полочки. Пробачте за таке, що пусте. Не хотіла так. Далі у нас іде такий столик пеленальний і коврик. І дві мусорки. Дві мусорки! А-а-а! Так, далі проходимо. Попереджаю, це далі кімната нашого старшого сина Нейтана. Да. Нейтану, якщо що, вісім. Вісім років хлопчику. Да. А тут його кімната, його ліжко, стілажки. Тут пусто, не переживайте. Все буде заповнено. Ми просто переїхали недавно. А далі у нас отакий стілаж, а, стіл його, тумба така.
Підвесна. Да. Далі у нас іде коврик, растіння, подушки і багато чого іншого. Скоро ми йому ще е, заберемо з почти його е, цей його кресло, да. Кресло ми скоро заберемо з почти. Ну, просто я заказала йому нове кресло. І тут його шкаф. А він не любить, коли я там риюся, так що не будемо ритися. <clears throat> Далі у нас тут зона для нашої собаки. Тут її одяг, отут і отут. А далі у нас тут її зона відпочинку і дзеркало. І далі йде наша кімната з Сашею. А, добро пожаловать в мої покої. І це мій туалетний столик. Да. І тут ще моє це. Можете подивитися, що тут ще в шухляді лежить. Уважаю цей засіб. Да-да. Тому в моєму шортс ви могли подивитися все це його, що було. Да. <clears throat> Вот у нас такий столик тут, пуфік і такий от ем, да, комод. Тут у нас носки верхні цілого і галстухи, і такі от бабочки. Дальше сумки і отакі от а, на голову убори. Да. Дальше у нас тут вот така вот штука. Свічка, освежитель воздуха і гребінь мого чоловіка Саші. А, тут наш гардероб. Самі бачите, що тут. Отут мої чисто штани, юбки і так далі. І тут Сашине, не обращайте внимания. <clears throat> Да. Дальше у нас іде вот таке вот, тут у нас платьюшка і костюмчики, а тут у нас а, кофти. В основному ті, що наверх чогось можна м, поставити, да, да. Тут у нас стеллаж, дзеркало, а, растения. А оця от картинка, це коли було Нейтану. Да, Нейтану. А, він тільки народився, і ми зробили цю штуку. Угу. Вот. Далі проходимо, і це наша спальня. Тут робоча зона Саші. А тут наша кровать і вот така вот полочка для наших вещичок. Що ж, тепер переходимо в детську комнату. Що ж, це комната двойняшок. Тут зона нашого сина Натана. Вот це його зона і його робочий стіл. Да. А ось це у нас вже промежуток між їхніми комнатами. Це шкаф, і от тут у нас гардероб. Вот тут от ціла сторона це Натана, а це Ніколь. Так. Зверху така от бардак, як завжди. І в цілому комната Ніколь. І кровать.
Комод і вот такий от робочий стіл. І тут ще в кінці цієї кімнати стоїть отакий от корзина для іграшок, бо того, що я вже не знала, куди її сувати. То поставила сюди. Що ж, а на цьому я, напевно, вже закінчу наше відео. Воно вийшло доволі коротким, якщо так вважати. Да. Бо тому що це вже другий дубль, бо того, що той він вийшов занадто довгий. От так от. Так що підписуйтесь на мій Т Г канал, підписуйтесь на канал і поставте лайк. А з вами була я, Елі Hadrysz, і це був House Tour. Дякую за перегляд і всім па-па!